Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися тим, що вирощую у себе вдома. Дякую, що дочекались мене після тривалої перерви. Як багато з вас хто знає, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і експериментую, ділюсь з вами своїм досвідом, своїми експериментами і своїми висновками. Усі рослини, що ви сьогодні побачите, вирощені, звісно, з любов'ю, в стабільних умовах, так, щоб вона легко прижилася у нових власників і тішила вас здоровим ростом. Фото, які вам показую, це е, невеличка кількість тих саджанців, тих рослин, сортів, що я маю. Приклад квітування здебільше мій, але деякі квітування взяті з інтернету. Тож почну з однієї найяскравіших рослин моєї колекції, це бугенвілія. Маю багато сортів, але цього року придбала інші сорти, які ще не укорінювала. Тобто додала я квіту, додала я махрові сорти бугенвілії і бугенвілії серії Віра. Нагадаю вам, що ця рослина, яку дуже люблять у теплому кліматі за її рясність квітування. Приклад квітування ви бачили на заставці. Вона невибаглива. Навіть у домашніх умовах саджанці швидко нарощують молоді пагони і вже з першого сезону можна тішитись чудовим квітуванням цієї рослини. Ця рослина чудово нарощує молоді пагони. Квітує вона на молодих приростах. І вирощую я, звісно, цю квіточку в легкому субстраті. У мене класман, ну, можна будь-який субстрат застосовувати з рівнем кислотності пі ейч п'ять і п'ять, шість і п'ять. Тож ви бачите, що саджанці всі різні в мене за віком, деякі квітують, деякі ось осипають уже і квіточки, і листочки, бо мають таку, таку властивість, що квіти старіють, або деяким не достає, не достає магнію, тому таке обезцвічення йде на листочках, але зараз трішки ми їх підживимо і будуть вони виглядати чудовими. Тобто вони всі по-різному виглядають, бачите, є невеличкі саджанці, але вже мають, ви бачите, чудову корневу.
Але навіть у такому стані, маленькому, вони квітують, от, нарощують бутони, бачите самі, що, що вони витворяють. Це сорт Луїс Валтон Ред, це червоний сорт. Тайрот теж чудово нарощує як влітку, так і взимку. Але тайрот взимку він може бути, ну як, квіти, забарвлення трішки змінюється. Взимку це червона, точніше, влітку це червоний сорт, а взимку він може перетворюватись на насичено рожевий, такий яскравий, чудовий. Також є у мене вже деякі сорти, які підготовлені у мене до стрижки, до нарощування кущиків. Вони всі висаджені півлітрові стаканчики. Отак виглядають саджанці. І є манюні, ті, що лише укорінилися, це сорт Ліла Рос. Ну, от він поки в сплячому такому стані, але поступово вони нарощують, бачите, молоді листочки, приростів немає, бо вони ще замалі. Тобто отак виглядають саджанці бугенвілії. Звісно, я вам покажу зараз нові сорти, ті, що я придбала, я на них теж нарощую поки що їх зелену масу для того, щоб брати живці і ділитися з вами. Ось чудовий сорт. Це що у нас за сорт? Це сорт у нас брилянт, який таку, такий пагон довгий вже викинув, і треба його доводити до ладу, тобто його треба обрізати для того, щоб наростити гарний кущик, щоб рослинка не йшла в один стовбурець. Ну, тож ви бачите, що всі вони, от сорт білий панда. От, що ще я тут іще маю? Ну, такий от кволенький трошечки. Так, це в нас, це в нас сорт Raspberry Ice. Тобто теж дуже чудовий сорт. Так що також Вера White брала із серії Вери, я вам казала. Double Purple. Тобто я Double Red добрала до повної колекції махрових сортів, сорт Вера, трішки Тай Gold.
Взяла, тобто буду трішечки розширювати свою колекцію. Багато з вас, хто в мене вже придбали мої рослиночки і бажають більше, більше мати. Також от чудова в мене, дивіться, яка глабра. Це цю квіточку я тримаю, буду її прищіпувати, формувати кущик для Маріни з Харкова. Окремо її отсадила. Маріночка, вам привіт. Я пообіцяла, я виконаю. Ну, взагалі-то так виглядають в мене на стілажах е, мої бугенвілії. Всі різні за віком. Трішки сумбурно, вибачте. Але далі не хочу оминути поруч з бугенвіллями в мене кімнатні гібіскуси сорти, я вам теж показувала на заставці. Деякі я вже й пообрізала для того, щоб формувалися кущики. Бачите, що вони нарощують активно рост. Деякі вже підростають величенькі. Так виглядають мої гібіскуси. Гібіскуси, вони завжди формую я їх компактними, з активними точками росту, для того, щоб сам кущик був невеликий. І взагалі-то, щоб він нарощував більше молодих пагонів, щоб він був ще не то, що невеликий, а ще й пишний, щоб квіти були чудові, щоб воно у вас не ріс він в один стовбур гілкою, а щоб він, ну, був у вас привабливим. І ми повинні пам'ятати, що прищіпки і стрижки треба проводити регулярно для того, щоб вони гарно кущилися і рано вступали в квітування. Трішки хочу зупинитися і сказати декілька слів про кімнатний гранат Нана. Це карликовий сорт, бачите, квіточка злетіла, так от квітує. І мірт. Це чудові деревця. От, що стосується мірта. Це чудові деревця, вони чудово формуються, на штамбі вони шикарно виглядають, але і кущиком вони гарно ростуть. Вони дуже швидко реагують на прищіпку і потім мають гарний декоративний вигляд, навіть без квітів. Як мірт, так і гранат. Зараз деякі ще в сплячому стані, а деякі, от, бачите, активно нарощують. Це саджанці вирощені із насіннячка. Ну, так виглядають гранатики. Деякі саджанці маленькі ще.
Квітують. От бачите, маленькі. От, зараз я вам покажу. От, дивіться, невеличкий саджанець, але він бутончик теж наращує, буде квітувати. Це не означає, що зараз він буде плоди зав'язувати. Ні. Він, здебільше, вони плоди зав'язують влітку. Да, навіть на цьому, от бачите, я вам показувала теж, от присох один, одна квіточка, да? А інша, от бачите, буде, буде квітувати. Тобто чудова рослинка, всі плодики вони їстівні, їх можна вживати, але вони мілкі, вони бувають в діаметрі від двох сантиметрів до п'яти, невеличкі. Тож переходимо далі. А що у нас далі зараз? Є в мене ароматні рослини, це мурайя. Звісно, ця рослинка, вона не вибаглива, але вона потребує уважного підходу, стабільної вологості і якісного ґрунту. Саме тому я вирощую їх у домашньому контролі, де можу забезпечити кожній рослинці свій мікроклімат. В результаті всі, бач, бачите, вони всі квітують. Квіточки, воно інколи, бачите, просто осипаються, вони ще замалі. Але такі саджанці, вони плодиків, ягодок не нарощують, поки вони в більшому стані трішки будуть уже плодики нарощувати, тому що вони ще дуже-дуже заслабі. Але після пересадки, коли пересаджуємо вже мураю, ой, вибачаюсь, у горщики, вони тоді активно-активно нарощують зелену масу, тобто йде гарний приріст. Головне, щоб було гарне освітлення для них. Ну і, звісно, щоб вологість трималася у горщику. От дивіться, бачите, всі вони гарні, всі вони виглядають чудово. Ґрунту, бачите, небагато. Головне її правильно посадити. Тобто, ви розумієте, що заглиблювати, я вже в попередніх відео вам розповідала, заглиблювати прикорневий стволик не потрібно. Якщо ви будете заглиблювати, це основна проблема, причина, чому не квітують ваші мураї. Якщо заглиблювати прикорневий стволик, то мурая квітувати не буде. От перейдемо далі. Далі в мене йде красанта помаранчева. Я її одного Часу була трішки позбавилася, але зараз знову відновила. Мені вона подобається чудово, але тут велика проблема з нею. На неї постійно нападає білокрилка. Дуже любить її білокрилка. Також росте в мене тут уайтфельдія. Квіточка чудова. Уайтфельдія – це рослинка, яка росте компактним кущиком. Бачите, вона після прищіпки гарно нарощується і створює гарний кущик. Легко переносить вона кімнатні умови і гарно виглядає у класичних горщиках, так і в декоративних композиціях. Але не забувайте, що вона полюбляє дуже гарну вологість. Тобто постійно її треба під, підволожувати зверху, тобто листячка потрібно оприскувати. І ще хочу трішки показати новинку. Я не показувала вам того року, тому що я тільки згадувала, як я доглядала за цим, за цією рослинкою. Бачите, що це абутілон. У мене два сорти, один кораловий, інший розово-бускового кольору. Ця рослинка, вона світолюбна. Квіточки в неї дзвінико, дзвоникоподібні. І він, ну, дуже вдячний за догляд і майже безперервно цвіте. Але якщо не прищіпувати цю рослиночку, вона не буде формувати гарного кущика, і вона буде скидувати листочки знизу, і ну, якось не дуже привабливо буде виглядати. Хоч, хоча квітування в неї дуже-дуже чудове і дуже привабливе. Я нагадаю, що я маю лише два сорти, поки що розмножувати, е, збільшувати колекцію не, не маю бажання, поки що два. Але вони всі чудові, бачите, це інший сорт, це кораловий сорт. Так, що ми тут іще маємо? Також я ще зробила собі збільшення моєї колекції. Це в мене ще додалась гарденія. Гарденія жасміновидна. От я придбала минулого року кущик, з якого взяла живці і укорінила. Тобто я наростила сам кущик, ну а потім його розмножила. Укорінюється, я вам скажу, чудово. Хоча кажуть, що він полюбляє кислий субстрат, я його укорінюю у торфян, торфі Класман, без всякого додавання інших інгредієнтів, окрім агроперліту. Ну, укорінюється ця рослинка чудово. Так що ви пам'ятаєте, тож далі ви пам'ятаєте, в мене є чудова бігонія Глуар де Лорен. Такі кущики на зараз. Їх я укорінюю в агроперліті. Це я вам вже по ходу так все і розповідаю. Також є у мене ще новиночка. А новинка у нас, от у мене є калістемончик. Чудова екзотична рослиночка. Вона була мною придбана, ну, десь місяця два назад. І от бачите, що це пішов молодий приріст. Тобто зараз я чекаю, поки вона трішки наростить зелену масу, щоб взяти на укорінення і подивлюся, який буде висновок, чи укоріниться, чи не укоріниться. Також у мене є іще акаліфа, лисячий хвостик. Дуже чудова рослинка, квітувала, я вам показую її приклад квітування. Характерно те, що при квітуванні вона на вузликах, де отут листочки, бачите, тут у неї такий, як пушочок іще червоний нарощується. Дуже так цікаво, я там на відео вам показую. Я не, не розумію ще, що це воно таке. Ну, це, бачите, це від, від лампи припеклося трошечки. От, нарощується ось молодий пагон. Я коли зняла квіточку, тоді пішли молоді пагони. Тобто вона всю силу віддавала на квіточку, ну а тепер починає нарощувати. Стволик такий вже став тугенький, тобто трішки пізніше я його обріжу і спробую його укорінити. Також я придбала ще собі рослинку лофас, але не знаю, не знаю, які сорти, де які прийшли, вони мені не підписані. Білий брала, рожевий і червоний. Червоний ніби був підписаний, він ніби загинув. Таке щось незрозуміле мені прислали. Ну, а ці два ростуть, я не знаю.
Тож, новинки я вам показала, перейдемо трішки далі. Так, тут у нас гібіскуси. Тож, на цьому стелажі ви знаєте, що під рожевим кольором лампи я вирощую саджанці, ставлю саджанці на укорінені. Тут у мене трішки діпладині, руселію, отак укорінюю. Тобто це ще на стадії укорінення, ну, але я вам трошки покажу, не знаю, що там. Подивіться, так от стоять саджанці. Тут і гібіскуси, і бугенвілії. Погано видно. Конденсат великий. Ну, також перейдемо до іншого стелажа. Тут у мене е, фітунії ростуть. Мене запитувала дівчатка, чи продаю. Так, звісно, продаю, але цього року я не встигла все продати. Так, дивіться, тут ще в мене гарні саджанці дуранти. Це взагалі чудова квітка. Вона цього року квітувала, у мене великий материнський кущ. Такі квіточки я вам покажу. Вони невеличкі, дрібненькі, але ну, дуже-дуже гарні, гарно виглядає. Також розростається строманта в мене. Далі там маточні кущики гарденії. Є, багато є нематантуса, а також цього року я ще придбала есхінантус і поставила на розмноження, він теж чудово розмножується. Так, ну а тут на горі в мене в подальших відео я буду вам показувати, тут дуже-дуже в мене порозросталися саджанці жасміну самбак. Як я буду їх різати, обрізати, то далі в відео я вам покажу. Тепер я хочу перейти до своїх чудових антуріумів. Такі от великі саджанці, не саджанці, а вже підлітки в мене повиростали, бачите. У мене шість сортів. Малиновий, ось малиновий сорт, червоний, білий, сорт бусковий сірано.
Потім рожева, дуже гарна, міні, є така, як метелик, лілу, сорт лілу називається, міні, є міні-білий. Тобто гарні, дуже гарні саджанці. Вони пересаджені, дивіться, вже у півлітрові стаканчики, щоб ви розуміли, як вони виглядають. Вже мені вам їх, їх показати. Отак. Вони в мене дуже довго сиділи в ґрунті кокосовім волокні і мхі з сфагнум. Вони чудово наростили корневу. Тепер я їх пересадила, додала трішечки ґрунту торфяного. Ну, ви бачите, що виглядають вони чудово. Також трішки в мене є, я ще придбала філодендрон. Угу. Алаказії. Ну, от гляньте, які кущики. Буду намагатися якось вам сфокусувати. Є діточки. Тобто трішечки в мене є рослиночок декоративно-листових квітів. Але є дуже-дуже такий примхливий сорт, вибачте, крутиться. Так, так не, не дуже мені зручно. Ну, щоб ви розуміли, отак виглядають декоративно листові. Прийшов до мене один сорт такий калатея. Хворий-хворий, поїдений весь в павутинному кліщі. Я, звісно, його підлікувала, поки не стрижу. Викидає, викинув молодий ось листочок, нібито вже здоровенький. Ну, а ці три, бачите, дуже-дуже погані вони. Я їх потім обріжу, але шкідника я відсіля вивела. Так, ну і, звичайно, мене питають мілаліуку. Так, є трішки мілаліуку, подивимося, як воно буде під, він буде підростати, це чайне дерево. Також помаранчевий хлорофітум, вирощений з насіннячка. Бачите, як виглядає. Да?
Чудово. Ну і по мілочам стрептокарпела є такий гарний саджанець. Ну, от це так коротенько я вам показала наявність своїх квітів. Калатеї і алаказії великі я вам не показувала, бо вони дуже великі, трішки пізніше я вам покажу. Ну, а загалом, щоб ви розуміли, отак виглядають мої зараз стелажі. Діпладинія, діпладинія, ось дивіться, яка велика жовта, вона в мене стоїть внизу, там температура невисока, їй там зручно, вона квітувала. Ну, а також там діпладинії червоні, рожеві. Я їх ще не ставила на укорінення, все трішки пізніше. Ну, інший стелаж. Агави. Я придбала ще агаву як вуличну рослину, але взимку їй на вулиці холодно, тобто вона в мене зараз на стелажі. І нарощує діток, і я ці дітки поотсаджувала, то вони чудово, гляньте, нарощуються. Бачите, у мене дві, два сорта агави, одна, бі, одна блакитна, інша варієгатна. Тобто там е, трикольорова, біла, салатна і зелена. Ну, чудові. Квіточки, ну, так наращуються. Ну, а далі я буду робити не так часто, вибачте, за своєї великої зайнятості не можу робити часто відео, але я буду намагатися кожного разу, як я буду проводити якісь дії з своїми квітами, я буду виходити в ефір і робити вам огляди або показувати сам процес. Ну, а зараз я з вами прощаюсь до наступного відео. Вибачте, можливо, було сумбурно трішки. Не встигаю, дуже багато хочеться показати, але не хочу займати вашого багато часу, тож буду тепер показувати поступово кожен, кожний вид своєї рослинки, як я, що я з ними роблю, які експерименти з ними проводжу. Ну, а зараз до побачення, щасти вам, мир, мирного неба нашій Україні. Слава Україні! До побачення!